Так от мені подумалось про пиво, що пиво зазвичай до борщу не додають, але, ну, якби під борщ воно непогано. От, ну, напевно. От. Ну, коротше, мені просто треба оголосити Сергія Пивоварова, от, тому я щось таке собі вигадав. Давайте, зустрічаємо.
Доброго вечора всім. Слухайте, я навіть не знаю, чи в мене щось є, бо я геть про все забув і майже ні до чого не готувався.
Тут всі ні до чого не готувалися. Так.
Тому якщо в телефоні є, то я, може, спробую щось прочитати.
Ну, тільки смски не читайте.
Ні-ні-ні.
Приватні.
То приватні вже.
Може, в нього жанр такий.
Хоча епістолярний роман в смс-ках, як варіант.
Роман СМС.
Буде видавати ММС-ки можна буде.
І рекламу зручно розсилати.
Так, ну поки воно вантажиться, можу щось сказати. Я з Луганська. Роман мій давній товариш, приятель. Я, в принципі, такого ніколи нічого не писав, не видавав і навіть не читав перед кимось, тим більше перед аудиторією якоюсь. Ну, воно таке, знаєте, ну, тобто це сни, сни доволі сумні, елегійні, може навіть трохи депресивні, про холод. Отже, маю пити чай. Обережно, кінчиками пальців торкаюсь чашки і відчуваю, як проникнута теплом керамічна поверхня вступає у протиборство з крижаним холодом, моїм холодом. І не в змозі перебороти, намагається позбутись його, відштовхнути і не дати пригасити, і зрештою втримати, зберегти якесь своє несподівано здобуте тепло. Та чи таке воно несподіване? Думається, що чашка, народжена за сприяння вогню полум'я, прагне наповнення теплом, яке щедро віддає чай. Безмежна кількість тепла, що живить чашку, гріє руки і розливається приємністю по тілу. Тож я певний, чашка прагне чаю. У чашки більшого спільного з чаєм, ніж з іншими напоями. Тож вона воліє стати провідником між ним і людиною, між чаєм і світом. Але я прибираю руки, і зв'язок порушується. Тепер безцільно накопичена енергія тепла скидається на звіра, замкненого у клітці.
Між чаєм і світом. Але я прибираю руку, і зв'язок порушується. Тепер безцільно накопичена енергія тепла скидається на звіра, замкненого у клітці. Вона негодує з того, що нею нехтують, що на тому боці ланцюга знаходиться лише байдужий до усього стіл. І, приречено підкорюючись незмінним законам єства, випаровується ледь помітними тоненькими струмочками, повертаюсь до свого першопочатку, без жодної заподіяної користі. Мені стає прикро, почуваю себе єдиним винуватцем, адже це я не дав змоги теплу розлитися далі, це я не прийняв його, ні, не я, а мій холод. Та зрештою, яке це має значення? Чай холодний, тепло безнадійно втрачено. Заглядаю у чашку. Посеред завмерлої води розпускаються пелюстки ніжно-білої квітки жасміну. Мені одразу пригадується парковий став. Так, так, жасмін стає лілеєю, що нерухомо застигла на поверхні, нижче водорості, то набухле листя чаю. Розкрившись, воно м'якою зеленою ковдрою розляглося по дну, а я тінь від дерева, яка утворює приємну заспокійливу прохолоду. Скляна поверхня води непорушна, іначе відбиває проміння, що сліпить мої дерева очі. Легенько дмухаю, і кволі хвильки знехотя прохочуються по дзеркалу. Воно прокидається, соння мружить оченята і позіхає. Цього легенького зрушення достатньо, аби лілею віднесло до берега чашки. Хитаю головою, і лілея стає жасміном, водорості листям чаю, а тінь дерева моїм відображенням. Так, тепло вже пішло, але воно мимохідь збудило спогади, не тільки мої, а й тих рослин, що надають йому запах жасміну й зеленого чаю. Я певен, вони на хвильку пригадали духмяне сонячне повітря зелених долин, грайливе хитання вітру, яскраві краплі теплого дощу, хмарин у мореподібному небі. Вони додивлялись свій сон. Сон про минуле життя, про те, чого вже немає, наче знову відчували вогкуватий присмак землі з моїм давно загубленим корінням. І я не торкався більше чашки, аби не порушити ту радість. Я тільки дивився і бачив, як квітка жасміну, всміхаючись, випростовувала пелюстки до сонячних променів, і чув, як шепотіло на дні чашки листя чаю, обговорюючи нескінченний набридливий дощ. Ну, таке щось. Тут таких кілька коротеньких оповідань, які зібрані однією темою. Я не знаю, якщо хочете, можу ще одне коротеньке спробувати прочитати, не дивлячись на...
Давай.
Давай, давай.
Давай.
Так. Давайте спробуємо. Отже.
Насправді, холод чимось нагадує спокій. Він не бентежить, не спонукає до якихось часто безглуздих вчинків, не провокує нервові думки. До нього звикаєш, підкорюєшся його тихоплинному ритмові, занурюєшся в холодну апатію. І тоді холод перетворюється на липкий тягучий сон, який облягає туманом і м'яко обіймає, нашіптуючи хутряні слова колискової, що лоскочуть вуха. Я засинаю, і уві сні марю безкраїми сніговими рівнинами, намальованими на молочному густому небі. Бачу велетенські крижані гори, що виблискують діамантовим світом. Вони величні і прекрасні. Але зовсім не викликають бажання стати їх першопрохідцем. Я певний, на них ще ніхто не підіймався. А мої провідники – кашлаті білі ведмеді, які вміють ледь помітно посміхатися. Вони несуть мене далі у глиб снігового царства, і я бачу сонце, схоже на білу лампу, яке, здається, тільки й служить для того, аби надати фонове освітлення цьому витвору холодного мистецтва, що не має ні початку, ні кінця. Не кваплячись, ми сходимо на лід. Ймовірно, колись він був морем. Видно застиглий хвилебіг, бездоганну роботу геніального скульптора, якому блискуче вдалося відтворити мить найвищої потуги моря, навіть більше того, вловити і спинити цю мить. Ведмеді несуть мене все далі і далі до неосяжного невидимого обрію, а пухнастий лопатий сніг ніжно гладить моє обличчя, і я засинаю уві сні. Непомітно для себе я почав малювати, але не акварелем, не гуашшю і не олією, які замерзають, щойно я намагаюся замастити пензель. Не грифелем, не вугіллям і не пастеллю, які від мого доторку перетворюються на пісок. Я малюю просто руками, на склі, найчастіше на вікнах. Варто лише прикласти долоню, як від неї на всі боки розбігаються білосніжні візерунки, схожі на ті, які зазвичай робить мороз. Але він практично не витрачає на це зусиль, хаотично кидаючи фарбу на полотно, що нерідко перетворюється на бездумне нагромадження колажійних сюжетів, вирваних з контексту і пошматованих у невідновне місиво. Натомість мої роботи виглядають значно тоншими, досконалішими, принаймні я витрачаю на них більше часу. Я годинами можу працювати над деталями, обережненько, ледь торкаючись кінчиками самих лише пальців, підводити в тому чи іншому місці. Неквапливо, адже поспішати мені нема куди. Проводжу рукою по склу, і виходить така собі заготовка, основний фон, який згодом оздоблюється різноманітними дрібними деталями, з яких випливають більш чіткі форми. Часто, прикладаючи долоною, я напевне не знаю, що воно вийде. І це де в чому нагадує монотипію, одну з найзрозуміліших та й найнесподіваніших, і тому найцікавіших технік живопису, коли звичайне наляпування фарб відтискається на папері у неповторне зображення, яке не має однозначного окресленого змісту і суб'єктивується лише пензлем автора.
Найвдалішими в мене виходять зображення тварин – слонів, риб, ящерок, котів тощо. Кілька разів намагався намалювати людину, але в жодному з випадків не лишався вдоволений результатом. Нерідко я у відчаї розмазував малюнок, так і не закінчивши його. Зрештою, я припинив свої безнадійні спроби. Таке. Давайте на цьому спинимося. Може, іншим разом я продовжу вас занурювати у холод та у сон.
Ну що, я можу сказати, що чашка прагне чаю, кружка прагне пива, а література прагне Сергія Пивоварова. Ми вітаємо тебе. Насправді, ну, як на мене, дуже класний приклад поезії в прозі. От, дуже класні образи, які вимальовуються, як вони перетікають там один в інший.
Сюрреалізм.
Да, такий сюрреалізм в літературі. Ну, дуже я б почитав таке.
Ну, окей, я можу скинути.
Дякую, дякую.
Якщо комусь потрібно.
Ні, в книжку, в книжку.
Ще я скажу, мені дуже сподобалася мова, фантастична просто, все виписано прекрасно.
Будь ласка.
Також, ну, мені здається, вам би варто було спробувати і сюжетні якісь речі писати. Я думаю, вам би вдалося.
Так, щодо сюжетів також.
Просто, ну, от цей дуже класно виглядало би як вставки там до якихось більших текстів.
Можливо.
Але, ну, як жанр теж чудово, мені сподобалося.
Я ж кажу, це просто, ну, окремі якісь сни, які просто записані. Чимось об'єднані.
Я скажу, кльові в тебе сни.
Можна позаздрити.
Кидай ссылку, ми подивимося.
Домовились. Дякую всім за увагу.
Дякую, дякую.